Це друга частина приготування пиріжків, а як замісити тісто, кількість інгредієнтів дивіться в першій частині на моїй сторінці. Переходьте та зберігайте. А тут покажу, як сформувати пиріжки та як їх потім посмажити. Начинку краще приготувати заздалегідь. Сьогодні в мене було два варіанти: рис, яйце, кріп і трохи вершкового масла. Та й класика – яблука з цукром. Беремо першу заготовку тіста, підсипаємо трохи борошна і розпліскуємо тісто. Потім викладаємо начинку в центр. Далі акуратно защіпуємо краї, щоб все залишилося всередині. Потім перевертаю пиріжок швом вниз і легко притискаю долонею. Так формую приблизно 10 штук і можна вже смажити. Температура олії 165 градусів. Смажу по 2 хвилини з кожного боку до золотистої скоринки. Ось так можна за лічені хвилини приготувати смажені смачні пиріжки. А якщо ви ще не пробували цей рецепт, дуже вам раджу. А той, хто готував, напишіть, як вони вам на смак. Готуйте, пробуйте та дивуйте. Всього найкращого!